У першому матчі першої футзальної ліги України у новому році у Сумах зустрілись друга та четверта команди групи "Б". У суботу, одинадцятого січня, запорізький ZP Group завітав в гості до сумської команди «Технологія-Агросвіт-СумДУ». У матчі другого туру, який відбувся двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у Запоріжжі, перемогу з рахунком п'ять два святкували господарі майданчику. За ZP Group тоді забивали Олександр Синенко, Олександр Фролов, Сергій Дубовик, Михайло Мокшанов та Антон Гай. За сумську команду у тому матчі відзначились Євген Петраков та Роман Прощенко. Троє з п'яти запоріжців, які забивали в тому матчі, Фролов, Дубовик та Мокшанов, приїхали сьогодні до Сум. Обидва універсали сумської команди вийшли на сьогоднішню гру. Перед матчем спитали у тренерів, чого вони чекають від цієї гри, хто вийде сьогодні переможцем.
О, ну це таке складне, хто переможе. Гра покаже. Ну, я думаю, що так гра буде цікава.
Переможе футзал, це точно. Тому ми в першу чергу дякуємо, що взагалі ми проводимо ці матчі в місті Суми, тому це вже перемога, можна так мовити. А як буде по ходу матчу, ну це вже сама гра покаже.
У першому таймі сині гравці «Технологія-Агросвіту-СумДУ» та чорні футзалісти ZP Group створювали моменти біля воріт один одного. Змінити стартові нулі на табло у першій половині гри не змогли ані сумчани, ані запоріжці. У перерві воротар сумської футбольної «Вікторії» Олександр Литвиненко, який раніше грав і в футзал, а нині прийшов подивитись на сумську команду, дав свій прогноз на другий тайм матчу.
Ми надіємося всі, що заб'ють. І я надіюсь, що заб'ють саме Суми. Подивимось.
Після перерви рахунок у матчі, як і прогнозував Олександр Литвиненко, змінився на одинадцятій хвилині. Гол у ворота сумчан забив автор голу у першому матчі цих команд Сергій Дубовик. Менш ніж за хвилину сумчани відігрались, гол забив Андрій Расторгуєв. А за п'ять з половиною хвилин до кінця матчу вперед сумчан вивів Андрій Гончаренко. Після другого пропущеного запоріжці підключили п'ятого польового гравця, але до кінця зустрічі рахунок не змінився. І перемогу з рахунком два один святкували сумчани. Переможний гол забив Андрій Гончаренко.
Емоції не перевершено. Це мій перший гол в першій лізі України. Я довго на нього очікував, працював і, як бачили, мені пощастило чуть-чуть. М'яч відскочив, я лівою ногою своєю робочою ударив в дальній кут і м'яч в воротах. Дякую команді.
Після цього матчу в активі ZP Group сім ігор та одинадцять очок. У «Технології Агросвіт СумДУ» шість матчів та дев'ять залікових балів. Олександр Качанов, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Суми.